Процеси розчинення речовин є надзвичайно важливими в нашому щоденному житті, природних процесах, наукових лабораторних дослідженнях і промисловості. Соки рослин і всі інші напої, які ми п'ємо, це розчини. Засвоєння поживних речовин в організмі залежить від процесів розчинення, адже кров, лімфа, слина, шлунковий сік – це також розчини. Розчини стають частиною життя людини ще до її народження, адже людський ембріон перебуває в навколоплідних водах, у яких розчинено білки, жири, глюкозу, солі, вітаміни тощо. Рідини твого організму також є розчинами. Підприємства хімічної промисловості виготовляють різноманітні розчини, деякі фарби, лаки, рідкі мила, шампуні тощо. Коли речовина розчиняється, то відбувається її подріблення до найменших частинок і поширення їх в усьому об'ємі розчину. Розчини є однорідною сумішшю двох або більше речовин, у яких частинки однієї речовини розподілені між частинками іншої речовини. Ви здивуєтесь, але розчини можуть бути не лише рідкими. Існують розчини, що перебувають в різних агрегатних станах. Газоподібним розчином є повітря, рідким – морська вода, а твердими розчинами є сплави металів – бронза, латунь. Утім, у хімії, біології, медицині та промисловості найбільше практичне застосування мають саме рідкі розчини. Розчин завжди складається з розчинника та однієї або кількох розчинених речовин. Розчинник – це компонент розчину, який перебуває в тому самому агрегатному стані, що і розчин. Зазвичай розчинника в розчині більше, ніж розчиненої речовини. Якщо взяти, приміром, розчин солі у воді, то розчинником буде вода. Розчинниками для певних речовин є спирт, ацетон, бензин. Але найпоширенішим розчинником для більшості речовин є звичайна вода. Розчинена речовина до розчинення може перебувати в будь-якому агрегатному стані: твердому – сіль, цукор, глюкоза, сода, рідкому – спирт, газоподібному – вуглекислий газ, кисень, хлор. У розчині можуть одночасно перебувати кілька розчинених речовин, наприклад, У маринаді для консервування овочів вода буде розчинником, а сіль, цукор та оцет – розчиненими речовинами. Існують речовини, які добре змішуються між собою в будь-яких відношеннях. Такими речовинами є, наприклад, вода і спирт. Але більшість речовин мають обмежену розчинність. Для підтвердження переглянемо нескладний експеримент. У склянку з водою додамо кілька кристаликів кухонної солі і перемішуємо. Сіль повністю розчиниться. Додамо ще кристалики, сіль знову розчиниться. Цю дію можна повторювати кілька разів. Розчин, у якому речовина ще може розчинятися за певної температури, називають ненасиченим. Якщо ми продовжимо додавати сіль, то через певний час вода перестане розчинятися, скільки б ми не перемішували розчин. Нерозчинені кристалики будуть осідати на дно склянки. Ми одержимо насичений розчин. Розчин, у якому речовина більше не може розчинятися за певної температури, називають насиченим. Розчиненість речовин дуже залежить від температури. Зазвичай з підвищенням температури може розчинятися більша кількість розчинної речовини. Суспензії – це суміші рідин з твердими частинками, що перебувають у завислому стані. Усі суспензії каламутні й неоднорідні. Частинки видно неозброєним оком. Частинки твердої речовини осідають та затримуються звичайними фільтрами, фільтрувальним папером, ватою. Суспензії з часом відстоюються, дрібний пісок у річковій воді з часом осяде на дно. Суспензії мають велике практичне застосування в природі, промисловості та медицині. Суспензіями є глина, із якої виготовляють керамічний посуд, різноманітні цементи та вапняні розчини, шпаклівки, олійні фарби. Деякі лікарські речовини не розчиняються у воді. У вигляді суспензій вони більш подрібнені, ніж у таблетках, тому швидше починають діяти. До зустрічі та піклуйтесь про своє здоров'я!